Добрий вечір, хто дивиться зараз мене і хто цікавиться нумерологією, картами Таро, сучасною психологією і сучасною поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Васильівна, яка проживає місто Баштанка Миколаївської області. До речі, забула квіти поставити. Думаю, що зараз я забула, поставлю квіти, що я хотіла сказати. Це ж в мене вірш такий є. Тільки проліски одні хочуть звеселяти будні, стебельця їхні худі, квіти ніжні, незабутні. Бо зараз нічого не цвіте, правда, тільки одні проліски цвітуть. Так що дивіться, в кого нема, можливо, хто живе в місті, або хто в квартирі, і у вас нема пролісків. І так, сьогодні я кожен вечір виходжу, щоб розказувати людям про їхнє число їхнього дня народження. У нумерології 22 позиції характеристики або портрета людини по числам. Сьогодні число 18. В картах Таро число 18, на російській тут написано «Луна, місяць». Відповідно, якщо це місяць, це темна частина дня, тобто темно, або коли вечоріє, може місяць зійти, або коли ніч. Відповідно, і людина сама по собі може сказати темна. Чому я так говорю? Тому що по характеристиці ця людина, яка родилася 17 числа, зовнішні прояви її одні, мова її одна, внутрішній стан цієї людини зовсім інший. Ця людина, вона як тайна в ній завжди. Вона все щось недоговорює, веде себе тайно. Ці люди з подвійним і з потрійним дном, я б сказала. Насправді, ці люди часто буває бояться всього. У них наскільки багато страхів, що ці страхи можуть перейти в нервові зриви, або ці люди помічені в тому, що в них починаються психічні розлади. Число 18 – число складне, як для людини самої, якої живе, і для тих, хто з ними поряд. Число 18 якби складається із трьох шісток, це 6, 6 і 6. А тому ці люди завжди там, де є якісь тайни, там, де є якісь мутки. Ці мутки Можуть бути скрізь. Як в сімейному житті, любовний трикутник, так і на роботі, де є корупція і схеми. Ці люди наскільки бувають брехливі, що самі бувають запутуються в своїй особистій брехні. І потім, коли запутуються, бо вони бувають зраджують як самі собі, так і своїм партнеру, закрутяться і не можуть тоді вийти із цього стану. І тоді дуже тоді складне життя у цих людей буває, тому що вони йдуть на шлях психічного розладу. І вони можуть потрапити як у психічну лікарню, так і пити завжди потім ліки, щоб заспокоїтись, тому що вони стають на шлях отакої брехні, тому що це завжди мутки. По плюсу ці люди, так як вони дуже внутрішньо переживають і бачать світ якби з темної сторони і самі проживають, вони можуть бути творчими людьми. Часто це художники, в основному це художники або ті, хто щось вміють робити руками. Люди числа 18. Якщо вони десь на позиціях влади, то обов'язково там, де корупція і там, де відмивання якихось коштів, муток. Але головне, що цих людей завжди хвалять. Їх наскільки вихвалять і кажуть, ви найкращі, ви такий розумний, ви така, ви така. А насправді ці люди із такими мутками, що ще страшно подумати, що у них всередині і в голові цих людей. Тобто я хочу сказати, що ці люди, в принципі, складні і вірити їм не завжди можна. Треба вивчити цю людину. Чому потрібно вивчати нумерологію або слухати? Якщо коло вас така людина, треба вивчати, щоб ви знали, що людина себе може представляти. І тоді легше буде в цьому світі з ними співпрацювати, знати. Чому на великих корпораціях, особливо за кордоном, все-таки перед тим, як взяти на роботу, психолог проводить з ними аналіз. <clears throat> Тому що, щоб знати, яка людина, холерик чи флегматик, тому що оця психологічна наука, яка дається зараз в інститутах чи в університетах, вона не розкриває повністю людину. І тоді на допомогу приходить нумерологія, карти Таро і все інше. Я в своїй житті бачила вже психологів сучасних, які використовують нумерологію у своєму практиці, в своїй роботі. Так що, отак коротко про 18 число. Ще можу сказати, що ці люди як шалені генії. Шалені генії, або вони зовсім пропащі. Якщо вони йдуть по мінусу, вони пиячать, сходять з ума, у трикутники, оце, вони любовні, вони вскакують запросто. Це постійно я таке замічаю. А ще отаке в жінок є, буває, знаєте, та й чоловіки, але в основному жінок. От хочу цього мужчину і все, і все. Розумієте? От вона буває, і цей мужчина буває молодший за неї.
Або він жонатий, або, ну, вони зовсім по статусу не підходять. А вона хоче і все. І тут, понимаєте, як виходить, як оце місяць, оце, як ото нав'язливі такі ідеї. І людина оце йде, щось до когось там допомоги, просить, щоб їй допомогли, цьому мужчину. Ну, складні люди. Але для суспільства спочатку їх щитують, що вони дуже розумні, гарні, красиві і талановиті. А насправді у них в голові муть ще там. І якщо ця карта в розкладі випадає на людину, я завжди кажу, вона бреше вам, вона бреше. От сама карта оцей місяць означає, що це брехня якась. У цих людей страхів дуже багато. І тут головне у людей що? Якщо людина 18 числа не впадає вже такі депресії, як любовний трикутник, там, і в неї просто одні страхи, і їй треба відкинути страхи. Те, що вона намалює у своїй голові, те часто і відбувається. І якщо вона боїться, що її звільнять з роботи, її звільнять з роботи. Якщо вона не боїться, то страхи потрібно викидати людям 18 числа. У цих людей можуть бути вади, такі як, наприклад, ну я вже сказала, що вони хочуть когось і все, вони не розуміють, це їхня вада. Треба розуміти, кого ви хочете, для чого ви хочете і для чого це вам треба. В принципі, це магічне число. І люди можуть відчувати, гадати на картах, це теж їхнє, це магічне число. У них можуть це приходити через сни їхні, якщо вони можуть задати питання, що мені робити, і їм присниться цим людям. І їм присниться. Чи зустрічала я людей своїм числом 18, так і зустрічала. Одні люди малюють, одні в владі були, є ці люди з 18 числа. Ну, в принципі, складні люди. Складні, тому що в них є тайни, в них в голові одні тайни. Кожна людина по-своєму накручена, в принципі, і боїться. А тим паче зараз наш цей, як кажуть, воєнний стан чи війна, ну це вже не важливо, але руйнації йдуть, і ми зараз живемо в такому часі небезпечному. І кожен поет і письменник, видно, писав про свої переживання внутрішні, якби. І такий вірш в мене є, як я писала, я про себе писала, але в принципі я завжди пишу якби для людей, що їхнє життя моє буває, як оцей запутаний клубок. Так же, як переходячи з 18 числа, що це людина місяць. До речі, вони можуть жити по місячному календарі, це буде їм теж впливати. Вони треба дивитися, чи росте місяць, чи впадає, і на них це добре впливати, тому що люди пов'язані з цим. Ще їм треба погасити тваринні інстинкти. Людям 18 числа. І так, вірш «Заплутаний клубок». Це про те, що наша душа така заплутана, як і цей клубок.
Клубок, який нитка, ниток. Заплутаний клубок, душа моя і я сама. І вихід із думок шукаю, шукаю в хаосі життя, збираю кожен день блакитний бісер різних мрій, та не витримують і рвуться всі на перебій нитки мого життя. А чи енергія прийде в майбутні всі літа? Дороги вірні розкладе у принципи буття? Та зовсім же тонкі нитки, ковтки часосміття, до щастя пройдені шматки, не буде вороття. Це я пишу про те, що ми насправді багато себе накручуємо і щось робимо, а вже наші нитки бажання рвуться. І в житті буває така точка, де вже повернутися не можна. Треба йти далі, а ота мрія, що не відбулась, вона не відбулась. Треба бо її забути і будувати нову мрію, тому що можна зациклитися і залишитися як у підвішеному стані. Якось так, якось так. Що я так вірші ще хотіла вам прочитати свій. До речі, підписуйтесь на мій канал, який є на Ютубі Ірина Pshichenko. Підписуйтесь на Фейсбуці, підтримуйте мене матеріально, морально. Є люди, які мені просто матеріально підтримують і кидають мені на картку, тому що вони просто вдячні, що я виходжу в ефір. Просто тому, що це моя така робота. Якщо у вас є питання, щось знати, що є в Україні, або це спитайте, я тоді наступного разу щось буду дивитися по картам. І ми подивимося, якщо вас цікавить там, чи економічний стан, бо я вже дивилася, в принципі, по питанням. Люди, які мені пишуть, буває, задаю, я ще потім добавлю ще свою електронну пошту, можливо, це теж комусь треба. Ви можете писати на Viber, номер телефону я прикріпила. По питанням, люди, ще раз кажу людям, я не розказую вам долю, я конкретно працюю по якомусь питанню. Якщо вас цікавить конкретно питання, чи їхати мені, чи буде в мене робота, чи вийду я заміж, чи це буде мені добре з чоловіком, інформацію таку на картах і по нумерології считати можна. В принципі, матриця по нумерології розказує повністю, яка у вас задача в цьому світі і на які ви можете вийти в кінці життя, по якій цифрі. Ще в мене було таке питання, наприклад, чи саме ім'я це є цифри? Так, ім'я можна перевести в цифру, і ви будете знати, яка цифра по ім'я. Теж цікавтеся, якщо вам це цікаво, ви можете це написати в прямому ефірі, і я можу порахувати, і в прямому ефірі розказувати про ім'я, якщо вас це цікавить, якесь ім'я, це просто так в ефірі я розкажу для вас.
І так вірш читаю про те, я його написала у 2013 році. А написала його я тому, що прийшла в мене така думка про любов. Ну, я колись сказала, що любов – це талант. Але люди, в принципі, не люблять нікого, все егоїстично. І до вас можуть люди загравати або щось від вас хотіти, якщо ви їм вигідні. Якщо ні, то ніякої любові, в принципі, немає. І вірш називається «Ритм сучасного життя». Ритм сучасного життя стрімко мчить, як вітер, і гуде наше буття, ширше лиш цвинтар. Квіти не цвітуть душі, серце не палає, від матерії грошви людство потопає, а внутрішній наш світ малий. Тож відкрийте двері, промінь увійде ясний, як місячне небо. Запросіть любов в життя золотавим цвітом, розкривайте почуття із безмежним світом. Вірш про любов в 13-му році. Я вже писала, що вже тоді вже ширшав цвинтар, і зараз тим паче. Задавайте питання свої, чи в приватних повідомленнях, чи в вайбері, чи в прямому ефірі. Задавайте питання, які вас цікавлять. Одне питання в цьому місяці коштує 50 гривень. Ви можете просто мене підтримати, якщо вам подобаються просто ефіри, або як вам сподобалося знання, які я дарую людям в прямому ефірі. Цікавтеся, це дуже цікаво. Ви не знаєте, хто ви є по природі. Ви не знаєте, буває людина, не знає, чому в неї така енергія. І як цю енергією жити у цьому складному світі, де людина один одному, в принципі, хижак і конкурент. І дуже мало людей зустрічаються ті, хто подасть вам руку. Це в основному можуть люди бути ваша рідня. І то не завжди. В самій родовій системі і в самій сім'ї може бути конкуренція. Завтра буде число 19, яке означає сонце. Я тільки вже скоро до кінця неділі вже закінчиться числа дня народження, яке є у нашій цій світовій системі. Задавайте питання. Бажаю всім гарного вечора, вдалої весни, бережіть себе і своїх дітей. До зустрічі!